Ти не ледача, ти виснажена, і твоє тіло просто більше не витримує темпу, який ти тягнула місяцями або навіть роками. Прокрастинація, хронічна втома, небажання вставати з ліжка – це не про брак сили волі, це про тіло, яке більше не має ресурсів діяти. Коли ми довго живемо у стресі, фізичному або емоційному, організм адаптується, але платою за цю адаптацію стають наднирники. Ці маленькі залози щодня регулюють твій рівень енергії. Вони виробляють гормон кортизол, який тримає тебе на плаву, в темпі, дедлайнах, безсонних ночах і постійних турботах. Але є межа. Якщо наднирники виснажуються, тіло починає працювати повільніше. Вмикається такий захисний режим. Ти ніби є, але тебе немає. Немає натхнення, немає бажання, немає енергії, навіть на прості базові речі. І мозок починає шукати пояснення. Я лінива, у мене немає мотивації, я не така, як інші. Насправді ти просто втомилася на дуже глибокому рівні. І саме тут потрібно не змушувати себе ще більше щось працювати, а прислухатись до сигналів свого тіла. У моєму телеграм-каналі є безкоштовне тестування. Його проходять жінки, які теж вірили, що з ними щось не так. А потім виявлялося, наднирники виснажені, гормональний фон розбалансований, а організм давно просить підтримки. Після тесту я запрошую тебе на коротку діагностичну зустріч. Разом розберемо, що саме тебе виснажує і як це змінити. Посилання на канал у шапці профілю. Доєднуйся.